Принатхненного, радісного і творчого, дай Боже, дня четверга. Весна нарешті трошки тепліє чи теплішає. Одним словом, стає більш тепло. І тішимося, бо все просто вибухає. Це такий класний час. Тішмося, тішмося справді, бо Господь нам дав дуже файну Україну, дуже файний край. А там, де ви живете, навіть якщо не Україна, то також роззирніться довкола і будете вельми здивовані, яке все файне. Сьогодні нас навчають діти. І так дивно нас навчають з дивного боку. Дивлюся на своїх п'ять дітей, поки що п'ять, що як їм класно разом. І неодноразово зустрічав протягом останнього часу дітей, які є в сім'ї з тих чи інших причин, по одне. Одна дитина, один хлопчик, одна дівчинка. І у цьому плані, в якому хочу говорити, мені трошки їх шкода. Бо я сам з багатодітної сім'ї і сам для себе відкриваю, як класно вони комунікують. Діти, зверніть увагу, де б вони не були, більш-менш в середньому моментально творять спільноту. Моментально шукають собі подібних, шукають подібні заняття, чи то на майданчику, чи де інде, навіть у садочку, в школі, в університеті, навіть коли вже старші, старші діти, вже юнаки, то так само ти шукаєш когось іншого. Натомість, коли ми обмежуємо наших дітей, і вони вдома мають буквально хіба когось одного, ну, тобто є, є хтось один лише, то так, це також є обмеження, може бути обмеження. Тим більше в контексті того, про що я говорив учора. Коли є ще хтось інший, і ви двоє дивитеся на одну річ, у вас з'являється щось третє, тобто ваша, ваша спільна думка про це, яка вас і тішить, і об'єднує, і дає вам так, таке пережиття єдності. Не говорячи вже про те, як круто молодші діти вчаться від старших. Як цікаво виходить, що твої діти ще малі, скажімо, скільки там Данилові, одинадцять років, але він вже для Терези авторитет. Тереза для нього прислухається. Якщо Данило сказав, то треба робити ось так і ось так. А потім, як прикольно, коли вона слухає і Анну Марію. Анна Марія направляє Андрія і Василя. І так прикольно така співпраця увесь час. А в кінці кінців і малі чогось навчають старших. І ти дивишся купу купезну роботу, роботи по вихованню, по роз'ясненню, по навчанню, тобі не треба робити. Вони роблять самі. Тому діти нам сьогодні натякають і пригадують про спільноту, про те, чи, чи ти шукаєш спільність із, із кимось іншим. І цікаво, я цю, я цю думку зустрічав і у протестантів, і в католиків, що я І православних, я належу до церкви такої-то, і все, що у мене нема спільноти. Но-но-но. Пам'ятайте, що церква загалом, ваша церква, неважливо, православна, католицька, греко-католицька, протестантська, це натовп. Церква – це натовп. Спільнота натомість – це є люди, яких ти знаєш по імені, люди, з якими ти маєш стосунки, з якими ти спілкуєшся близько, з яких ти знаєш, як у них справи, як у них життя, з якими ти можеш і помолитися, і подурачитися, по, піти на якусь забаву, але, але серйозно попрацювати чи послужити для когось, чи на щось, на якусь справу. Тобто це конкретні стосунки. І діти нам показують, особливо з багатодітних сімей, там, де є хоча б двоє-троє дітей, як класно працює, як дуже ефективно є, коли нас збирається докупи трошки більше людей, ніж одна, ніж дві. Ісус також наголошує, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. Тобто, якщо у вас вже буде двоє-троє осіб, то ви вже творите спільноту. Ви вже творите спільність, а, а, а коли ви творите цю спільність якось трошки з молитвою, бодай трохи із Словом Божим, і бодай трошки з якимось служінням, які з цього будуть випливати, то вітаю, це благодать, це великий дар. Тому творіть спільноту, творіть спільноти. А може навіть, якщо не, не, не можете створити, то шукайте, до якої би спільноти приліпитися, а їх є багато, на, на будь-який смак і вибір. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви належите до якоїсь спільноти, А, і Б, напишіть, до, до якої саме. А якщо ні, то кажіть, що я би хотів до спільноти належати, допоможіть мені. То хто знає якусь спільноту у тому місті, хто скаже, допоможіть, то допоможіть. Напишіть там, дивіться, якщо ви з Франківська, у нас є така спільнота, така, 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 при такій церкві, при такій церкві. Якщо ви з Львова або з Львівщини, одним словом, добре? А, якщо ти належиш до якоїсь спільноти, то скажи до якої. Б, якщо ти шукаєш спільноту, потребуєш, то, то скажи, я з Франківська, чи я там з Ділового, хто, яку би спільноту у Діловому приліпитися. У нас є, у нас є і Дім Воскресіння спільноти Галилея, до якої я належу, коли є вдома, а якщо ні, то хіба так е, на відстані. І є в нас спільнота біблійного кола, або, як кажуть малі діти, Біблія Миколи. І, і також є в нас спільнота матерів молитві. Коротше, які хочете, на будь-який смак. Тому не залишайтеся самі. Шукайте, аби ваша сім'я була багатодітна. Тобто, якщо не маєте можливості народжувати з тих чи інших причин, ну то добре, тоді ви собі знайдіть братів і сестер, так, аби вас було трошки більше. І скільки треба мінімум? Двох або трьох. Є дві або три особи, такі ненормальні, як ти, ну, в хорошому сенсі ненормальні, які також хочуть щось робити гарне, щось пізнавати трошки Бога, трошки більше прославити Бога, помолитися, то супер! Збирайтеся разом, бодай раз на тиждень. І ви побачите, як прикольно Господь вас буде вести, як прикольно ви один одного будете збагачувати. Не залишайтеся наодинці. Шукайте інших не, у будь-яких служіннях. Неважливо, чи це молитва, Слово Боже, чи це просто волонтерство, або якась, якісь інші файні справи. Коли ми вкупі, тоді ми набагато сильніші, бо ми допомагаємо один одному. Хм. Дякуємо сім'ям багатодітним, які вже цим служать, і, і дякуємо тим спільнотам, які вже працюють над собою, над єдністю. Або приєднуємося до спільноти, або творимо свою. Бо вкупі легше. Гуртом і батька легше бити. Не треба нікого бити, крім хіба наших тепер ворогів. Але е, гуртом будь-яка справа дається інакше, дається легше і ширше, і глибше. Класно. Майтеся файно. Мирвам.